Вітаю! В цьому відео поясненні ми розберемо дві таких теми, як особистий та відкритий ключ, сертифікат відкритого ключа і OCR-технології для розпізнавання паперових документів. Ми на попередньому уроці з вами розбирали, що таке взагалі-то <clears throat> електронний цифровий підпис. Але сьогодні там було дуже коротко. Сьогодні ми з вами розберемося більш детально, з чого він складається і як відбувається підписування документів. І розглянемо, що ж таке сертифікат відкритого ключа. Ну, давайте повторимо, що електронний цифровий підпис – це вид електронного підпису, отриманого за результатом, де зверніть увагу, криптографічного перетворення набору електронних даних, який додається до цього набору або логічно з ним поєднується і дає змогу підтвердити його цілісність та ідентифікувати підписувача. Взагалі-то власнику електронно-цифрового підпису надаються два цифрових ключі. Це відкритий ключ, він є у вільному доступі, і закритий. Закритий ключ зберігається в користувача на зовнішньому носії даних або в комп'ютерах та є інструментом для підпису документу. Механізм електронного цифрового підпису. Електронний цифровий підпис накладається за допомогою особистого ключа, зверніть увагу, а перевіряється за допомогою відкритого ключа. За умови правильного зберігання власником секретного або особистого ключа його підробка неможлива. Електронний цифровий підпис призначений для використання фізичними та юридичними особами, суб'єктами електронного документообігу. Для чого? Для аутентифікації підписувача, для підтвердження цілісності документу. Цей електронний цифровий підпис формується на підставі абсолютно випадкових чисел, що генеруються давачем випадкових чисел. І є унікальною послідовності символів довжиною 264 біти, яка призначена для створення електронного цифрового підпису в електронних документах.
Але працює особистий ключ тільки в парі з відкритим ключем. Відкритий ключ використовується для перевірки електронного цифрового підпису одержуваних документів. Відкритий ключ міститься в сертифікаті відкритого ключа і підтверджує приналежність відкритого ключа певній особі. З метою забезпечення цілісності представлених у сертифікаті даних він підписується особистим ключем Центру сертифікації ключів. Тобто у нас якби особистим ми підписуємося з вами, а перевірка іде відкриття, вже застосовується відкритий ключ, що міститься в сертифікаті відкритого ключа. Крім того, відкритий ключ, ну, крім самого відкритого ключа, сертифікат відкритого ключа містить в собі ще таку персональну інформацію, тобто власника, його ім'я, ну, реквізити власника, унікальний реєстраційний номер, термін дії сертифікату відкритого ключа. Все це зберігається в сертифікаті. Ну, якщо глянути, як застосовується електронний цифровий підпис, зверніть увагу, яким чином у нас з вами відбувається. Це показується алгоритм, ось іде у нас відправник, є приватний ключ відправника, створюється цифровий підпис, направляється. А далі за допомогою публічного ключа, як ми кажемо, відкритого ключа, іде у нас перевірка цифрового підпису, це вже отримувач одержує і, як кажуть, документ для відкриття. При підписанні електронного документу його початковий зміст не змінюється, а додається просто блок даних, так званий електронний цифровий підпис. Ну і можна отримання цього блоку розділити на два етапи. Це за допомогою програмного забезпечення і спеціальної математичної функції. Перше, що оце обчислюється так званий відбиток повідомлення. Потім відбиток документу шифрується за допомогою програмного забезпечення і особистого ключа автора.
Ой. Ну, ось зверніть увагу, теж схема йде. Ось у нас, зверніть увагу, йдуть дані, хеш-функція йде, це у нас якби йде перевірка шифрування. Є спеціальні хеш-суми, за допомогою, йдуть вони за допомогою приватного ключа. Тобто вже дані шифруються, тобто йде отак називаємо підписання. І цей підпис додається до даних. А вже перевірка, якщо, наприклад, ці хеш-суми однакові, то при одержанні хеш-сума і та, що створилась, вони перевіряються, ось зверніть увагу, дані і підпис з даними, то зрозуміло, що дані мають цілісність, тобто підтвердження. Вони не зазнали змін підписані дані. А перевірка електронного цифрового підпису одержаного документу проводиться декількома етапами. На першому етапі адресат за допомогою програмного забезпечення сертифікатом відкритого ключа автора розшифровує підписаний відбиток і одержує відбиток початкового документа. Потім за допомогою програмного забезпечення і спеціальної математичної функції з документу, який був одержаний, обчислюється його відбиток. І при перевірці електронно-цифрового підпису порівнюються відбитки початкового і одержаного документів. І результат перевірки – одна з відповідей там вірний або невірний.
Большинство совершенно не интересовала тема разговора.
Що ж таке центр сертифікації ключів? Це організація, яка надає послуги електронного цифрового підпису. Тобто, зокрема, вона надає у користування засобів електронного цифрового підпису, допомога при генерації відкритих та особистих ключів, обслуговування сертифікатів ключів, надання інформації щодо чинних, скасованих, заблокованих сертифікатів і відкритих ключів, ну і послуги фіксування часу, консультації та інші послуги. Це надає нам центр сертифікації ключів. Отже, ми з вами розібрали, що таке особистий та відкритий ключі, і розібрали сертифікат відкритого ключа. Ну, а зараз ми ще розберемо іншу тему. Це у нас OCR-технології для розпізнавання паперових документів.
Ну, з ними, я думаю, ви вже працювали, приходилось, я думаю, кожному щось сканувати, да? Але ж ми повинні, як кажуть, розшифрувати цю технологію, чому вона так називається, тому що, дивіться, англійськими словами це Optical Characters Recognition. А ну, ось це беруться перші літери назви, це оптичне розпізнавання тексту. Ну, це механічне або електронне переведення збереженого рукописного, машинного або друкованого тексту в послідовність кодів, що використовують для представлення в текстовому редакторі. Ну, ми з вами дуже часто скануємо документ от відкіля, з паперу, тобто на папері у нас є, ми сканували його. Це значить, воно перетворилось в послідовність кодів, які вже можна опрацьовувати в текстовому редакторі на комп'ютері.
Выглядит невероятно, но, похоже, Дональду Трампу
Оптичне розпізнавання тексту дозволяє, що воно дозволяє? Редагувати текст, здійснювати пошук по словам або фразах, зберігати його в компактній формі, демонструвати або роздруковувати матеріал, не втрачаючи якості, аналізувати інформацію, застосовувати до тексту електронний переклад, форматування або перетворення в мовлення. З точки зору дій над зображеннями, OCR-технологія повинна розбити сторінку на блоки, що являють собою, дивіться, по-перше, текстовий зміст, графіку, таблиці та інші елементи. Вона їх розбиває на такі блоки, і найскладнішим та трудомістким процес розпізнавання пов'язаний з текстом. Чому? Оскільки при його ідентифікації потрібно враховувати особливості вирівнювання тексту, наявності декілька колонок та інші елементи форматування. І я думаю, ви на це звертали увагу, коли, от, наприклад, є спеціальні програми у нас сканування, да, і потім, як кажуть, збереження документу, то ці програми якраз і ділять отак на блоки. Розпізнають три методи розпізнавання тексту. Це шаблонний метод, структурний метод і ознаковий метод.
Спокойно решила помассировать.
Сучасні програми з OCR-технології дають нам можливість розпізнавати тексти, набрані не лише різними шрифтами, але й написані екзотичними, у тому числі й рукописними. Конкретно працювати з текстами, які містять слова на декількох мовах, розпізнавати таблиці, розпізнавати нечітко набрані чи написані тексти.
Служащий можно только представить, насколько редким и ценным было.
Ну, етапи розпізнавання йдуть такі. Спочатку сканується у нас з вами текст, потім йде розпізнавання цього тексту, а далі вже третій етап – це збереження цього тексту. Пристрої для сканування паперових документів – це сканери. І сканери бувають різні, ми з вами знайомилися, ну, ось є планшетні сканери з протяжним механізмом, ось ідуть сканери, ручні сканери, а скан-камери, ось зверніть увагу, яким чином ідуть камера. Тут у нас, ну, ось такі у нас сканери.
Настоящее землетрясение.
І основними властивостями сканерів є розмір області сканування, роздільна здатність, це від 600 до більш ніж 6400 точок на дюйм, і швидкість сканування. Вони можуть розрізнятися від 5-20 у нас секунд.
Контролировать чихание не
Ну, яке ж програмне забезпечення? Ось FineReader, я думаю, дуже всім він відомий, розповсюджений, дуже хороший, і є різні версії. І чим далі йшла розробка цієї програми, версій, тим там більше розпізнавалося різного тексту, ну, мається на увазі різних мов, розпізнавала зразу ж в тексті, могла, коли тільки вони з'явились, там могли ми тільки або англійський розпізнавати, або тільки український, російський, ну, а далі зараз уже він такий більш удосконалений. Фрімо – це теж у нас хороша програма, вона у нас не так дуже розповсюджена, але аналогічна FineReader. Readris Pro теж саме Iris, вона теж відноситься до програм розпізнавання документів.
Є у нас онлайнові сервіси для розпізнавання документів. Є такий сервіс, як File Reader Online. Ну, яким чином ми можемо розпізнавати? Ми можемо з одного формату, да, один формат розпізнавати в інший. Тобто ми тут можемо завантажувати файл, вибираємо мову, яку підключати, да, для розпізнавання, і вибираємо формат збереження. Тобто ми, наприклад, <clears throat> можемо PDF-файл завантажити, а зберегти його вже як презентацію. Да? Часто так і роблять. Ось таким чином ми можемо з вами розпізнавати текст і зберігати в інших форматах. Ну, є ще ось такий онлайновий сервіс для розпізнавання документів, може, ви ними користуєтеся, Image 2 Text. Це безкоштовний сервіс, ну, і вони як часто дуже безкоштовні, буває обмеження є безкоштовних, але є сервіси такі більш, що дають можливість хорошого, як кажуть, розпізнавання для зображення, для збереження в другому форматі. Ну, ще ось зверніть увагу, який онлайн-сервіс є, яким ви можете користуватися, коли вам це потрібно. Він, бачите, Suda PDF. Є дуже багато додатків для смартфонів. Ці додатки до смартфонів теж нам дають можливість розпізнавати і зберігати в різних форматах. Зверніть увагу, скільки тут є різних. Ну, коли ви, зрозуміло, хочете завантажити собі на мобільний пристрій, то ви там, як кажуть, в магазині, коли будете брати, то прочитаєте, чим який від чого відрізняється, і вибираєте вже собі більш такий, який вам потрібен. Тому ви побачили, скільки є у нас сервісів для мобільних телефонів. Це теж у нас ідуть програми розпізнавання тексту. Отже, ми з вами розглянули ці дві теми. Завдання у вас є тут, що вам треба дати відповіді на запитання. Тут 7 запитань, зверніть увагу.
Вам треба, знову ж таки, я нагадую, як ми даємо відповіді на питання. Краще копіюйте запитання, а під ним уже пишіть відповідь, тому що часто не роблять повну відповідь, а відповідають не знамо на що. І тут я їх пронумерувала, тому, будь ласка, теж нумерацію, але не так, як хто пише номер і відповідь, і не зрозуміло, про що йде відповідь. Учіться правильно, але ви вже і більшість вмієте це робити. Розміщайте, форматуйте текст для зручності читання, щоб все це було зрозуміло. Ну, це робите в онлайн-документі краще всього, тобто додати документи там, скопіювати туди запитання і відповідати, відформатувати, додати і здати. Знову ж таки, акцентую увагу ось на чому. За це все дається 12 балів, якщо ви бачите. Але ж, наскільки ви повністю опишете, а не так 2-3 слова, або два рядка, або там речення написали, воно то правильне те речення, але воно і не обґрунтоване, тобто не розписано, що і як. А так, знаєте, дуже коротко, можна так сказати. Тому в залежності від того, як ви це описуєте, буде і ваша оцінка за відповіді на запитання. Все, дякую за прослуховування. Чекаю на результат. Бережіть себе і до побачення.